Значить, підприємство сьогодні працює стабільно, ритмічно, враховуючи те, що ми з грудня місяця досягли можливості забезпечити місто Дрогобич і місто Стебник круглодобовим водопостачанням. Офіційно ми рішенням виконавчого комітету з 1 січня 2013 року запровадили цю справу, хоча випробовували вже з грудня місяця, і люди фактично мали воду. Значить, що було, в принципі, запорукою, будемо казати, такого максимального досягнення в тому, що є круглодобове водопостачання. Звичайно, ми до цього рухалися довго, можна сказати, довгих 7 років. Тому що, що було у 2006 році, що є сьогодні, звичайно, є велика різниця. Для того, щоб досягнути нашої мети, нам послідовно вдавалося реалізовувати проект за проектом, який сприяв сьогоднішньому стану водопостачання в місті Дрогобич. Ви всі знаєте, що ми вже другий рік працюємо, фактично 4 роки ми підписали угоду про кредитування підприємства Світовим банком. Це 2 роки пішло на оформлення документації технічної, всіх тих, як кажуть, паперових носіїв. Фактично впродовж 2 років ми займалися і далі ще займаємося реалізацією цього проекту. Проект називається, значить, інженерна, значить, заміна, тобто модернізація інженерної інфраструктури житлово-комунального господарства. Закінчуємо ми його вже в цьому році остаточно, і тому реалізація, я вважаю, цього проекту дала можливість нам сьогодні підійти до тих наших досягнень, які ми здобули.